Вітаю на каналі Деніса Френдлі. З вами Деніс Френдлі. Був я сьогодні в магазині. Ну, бо не було що вже їсти вдома, довелось піти в магазин. Та я подивився, думав сьогодні взяти. Бо я, дивіться, ми їхали пару днів назад, то що я вам казав, як їхали в село по дорозі, ми заїхали в один магазин. Там продавалися чіпсики, там було це, що казав, Несквік. І вже сьогодні у нашому магазині є цей Несквік Ребіт. Ну, не Ребіт, то в мене якийсь був підписник чи Ребіт. Коротше, Несквік Ребіт, а був Несквік шоколад, цей, що ми з вами вчора їли. Вже завезли. Я казав, що це видно, що у Велмарті за пару днів у нас. Та. Але дивіться, коштувало до 51 гривня, я заплатив 35 гривень. Хоч економія у Велмарті, бачите, все-таки я не програв, бо я заплатив 35 гривень у Велмарті у Франківську, а тут я заплатив, ну, вже би мав 51 гривню платити. Бачите, трошки економія, та. І я думав, чи взяти мені зефірки, там були кольорові, думаю, зефірки візьмемо завтра. Сьогодні я побачив, нові чіпси завели. Коротше, називається хрусткі стіки зі смаком курки. Це щось наподобі. Пам'ятаєте, ці Чітос були теж стіки, але це зі смаком курки, а Чітоса не було зі смаком курки. Тому я взяв дві пачки, не знаю, що встигнемо, з'їмо дві, але частину лишу на YouTube Short. Взяв дві, але напевно треба було обійтися одною пачкою. Ну вже буде дві. Завтра тоді візьму зефір, бо там ще є смаки сира, здається, були ще чогось, теж від Фріспі. То ми ще післязавтра, значить якого? 3 вже травня візьмемо наступні смаки, бо завтра зефірки оті різнокольорові. Тому поїхали, народ, заставка. Денис Дружній реагує. Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на дві пачки. Фріспі. Фріспі хрусткі стіки зі смаком. Зі смаком курки, курки, курки. Все правильно. Дивіться, і вже є комп'ютер, мені під'єднали, будемо обрізати ті ролики, що кинули на страйк. Ще, до речі, хто олд мого каналу і пам'ятає мої перші відео, там, в 17-му році, їх було більше, ніж в 16, бо за 16 одне відео, в 17-му вже більше викладав. Я тоді кожен день не вів канал, я тоді з монтажем вів. Чекайте, бо я, знаєте, коли приїхав, мене щось тут зловило, колить мене тако, дихнув, воно тут колить мене. Я вже собі помазав, може до завтра пройде. Тому я буду трошки, трошки повільно з вами говорити. Було таке відео, ВКонтакті заблокували. Залито 5 червня 17 року. Там була відривок, я вже казав на відео, See You Again, це популярне. А-а-а, а-а-а, туруруруруруру, I see you again. Ну, коротше, знаєте. І через цей популярний, ну, ця музика щось 5 мільярдів набрала на Ютубі, саме, ну, дуже відома пісня. І цей Чарлі Пуч, що співає, ну, поняли, та. То, коротше, через це забанили то відео. І треба у редакторів в Ютубі, але це тільки на комп'ютері, бо телефон глючить, замінити на якусь безплатну музику, типу без авторських прав, щоб просто відео мені розблокували. І тоді, як розблокую, буде на каналі, але ніхто його так не подивиться.
Бо YouTube забрав вкладку "Старіші відео". Колись існувала, тепер забрав. Старіші відео, і ніхто не подивиться. Будуть треба лише гортати тако вниз-вниз. Та це ви замахаєтесь. Коротше, якщо напишіть, якщо мені вдасться то відео відновити доступ, коли заміню, можете написати коментар, чи хочете це відео. Я у спільноту каната. Каната, якого канала вам залю. Та. Добре, зараз ми читаємо коментарі. Бачите, мій канал на з комп'ютера. Що це є? Що? Чекайте. Там була апеляція? Там апеляція була. Ага, це типа вкладки, добре. Добре, заходимо на відео. Давайте, бо то немало часу. Так, давайте оці всі вчорашні відео. Ще прев'ю нема. Постараюсь до сьогодні. То лише на цих трьох роликах я зроблю і назву, та. А то біло. А, ні, то з попереднього, з попереднього. Так, два лайка, ну, коротше, поїхали. Так. Ага, ха-ха-ха, ностальгію від. Ага, я лайкнути не можу, бо це з мого першого каналу, розумієте? А то, ну я не заходив, ну вже вибачайте, буде з цього каналу, та зачитаємо, та потім лайкну. Коротше, ахаха, ностальгію від мене цієї пісні. Ага, поняв. Ага, поняв. Добре, наступне відео давайте. Чекнемо ці. Бо то ми Несквіком читали, а це не читали. Ці два, ще два ролики чекнемо, 5 лайків, ну, в принципі, окей. Лолотрек, гарні свині, чекаємо пізніше енергетик. Я, до речі, сьогодні заходив, був ото, що я хотів, ну, непопулярний, просто Energistic чек називається, за 30 гривень. Може, його цими днями візьму, десь пізніше після цих всіх чіпсів, цих снеків поїмо, може, з'їмо. Та. Антон Штатам, YouTube шорти завчора себе під... YouTube шорти завчора себе не оправдали. На жаль, не оправдали, того що там лише 400 переглядів на більше. Ну, теж непогано, але я хочу тисячі. Та. Сантьяго ГЛ. Денис, відео з хот-догом списало лайки. А, та, я цього не знаю. Ну, нема коли час перевірити. Перевіримо другим разом, так. І останнє відео. Реагує. Ну, коротше, на ці цукерки, там пташине молоко і все було, давайте. Поїхали. Лолотрек, все класно, тільки не забудь пізніше прев'ю і назву відео дати. Все, я це зроблю до завтра. Та. Сантьяго Галек, топ за свої гроші. Окей. Екатерина Чернышова, я б тебе говорила, что дальше начнет распадаться зуб. Нужно было быстро идти к зубному. Ну ти розумієш, Екатерина Чернишова, у мене записано лікування на 11 травня. Як ти можеш швидше поміняти лікарем, а його йому до одного місця, хоч вже в мене розпадається. 11, значить 11 число. Ніяк більше. Ну що ви, не розумієте? Антон Штата, мені пташине молоко найбільш сподобалось. Окей, добре. Що, все, глянули, та? Все. Бачите, тут би добре було би YouTube ще дав одну вкладку "старіші відео". На жаль, тільки по последньому, ну, типу нові відео і по популярності. Все. Це такий мінус Ютуба. Добре, все, нема коли часу в комп'ютері. Наш час не вічний. Я не знаю, може то бити сонце. Поїхали їсти. Перша пачка. Вона що, 20 хвилин? А, 30. А, там трошки відстає хвилини, так.
20 хвилин. До речі, ой, мене так це серце. Отут оце з картини популярної рука тянеться. Знаєте, таку картина, що один то єгипетський бог тянеться, і другий тянеться напроти нього. І тут коло них це ця, у ракушці та якась жінка гола стоїть. Та, і це руки з того. Ну окей. Це точно з того, так. Поїхав. О, та це не таке, як Чітос. Це інакше, дивіться, інша форма, бачите? Це тоненьке. Добре, що не таке, як Чітос. Картопляне. Ось таке. Ну. Поки що. Чекай, ці пачки 12 гривень, за це 20 чимось заплатив. Ну таке. Тверде. І це ще мега пачка рахується. Ха. Тобто їхня вся найбільша. Наче мені не треба було дві брати. Бачите, лоханувся. Нічого, наступний смак візьмемо тільки одну пачку, бо достатньо буде. Я подивився, що дешево. Тому взяв дві, але треба наступний раз думати, що ти зможеш це з'їсти. Опа! Нагадую картоплю фрі. А може це і засохша картопля фрі, хто знає. Це не... Чекайте, це наші? Ну, пише по-українськи наліпили. Не знаю. Це... А! Коротше, більше 8 не поставлю. Republic of North Macedonia. Чекайте, North це Північна Македонія виходить. Вроді North це Північна. Так ми будемо до завтра їсти по одному. Давайте все зараз.
Нічого так особо не скажеш, просто смачно. Ну, типу нормально, середнячок. Нічого такого, знаєте, вау нема, та. Це ще колить, бо сухе, ну, бо тверде. До речі, хотів вам розказати, у магазині продається печиво, яке називається Friendly. Ха, от так співпадання, та. Деніс Френдлі би пробував Friendly. Friendly, Friendly. Але то печиво коштує від щось від 80 гривень. Ну, воно якесь не дуже на вигляд смачне. Просто раді того, що то Friendly, та пішло воно. Воно просто називається Friendly, але брати не буду. Це я у Велмарті брав, бачив, та. Не знаю, напевно, другу пачку не потягнемо, а може? Я знаю, що 1 травня якесь свято. День чогось охорони праці чи що? Доволі таки багато їсти. Блін, треба було подумати, зараз вона ще не вспіє все зняти, бо тут 30 хвилин все, більше ні. Не зможемо з'їсти. З тою хімічною будемо їсти, хоча що це хімічно, що там, ну це хоча б краще, так. Що я не подумав, що мені однієї пачки вистачить, не подумав.
Ну, воно дуже таке колюче. Тобто тверде. І перш ніж ти маєш це з'їсти, воно заболіло. Трошки має заболіти тебе, бо воно тверде. Не знаю, може відмінусувати 7 балів за це поставити. Подивимося. Мені щось тільки. Я, коротше, буду періодично слідкувати за ну, хвилинами, які йдуть цього відео, щоб до 30 хвилин укластися. Я не знаю, чи успію, зараз 13 прийшло. Уже 14. Тому, так. Будемо так старатися, бо все встигнути. Коротше, я успів поки що лише одне відео обрізати. Ой. I'm sorry. Коротше, там було два відео за 14 рік. Як я підпалюю сірник. Один не пустило, бо я думав, воно пустить. Я трохи мучився, думав, бо не пустило. А потім страйк кинули. Тобто вони YouTube мені заблокував то відео. Апеляцію подавати не буду. Боюся там. Бо думаю, зараз щось страйкане ще щось. І пшенича фаза, так. То є перше відео, яке воно ще не зачепило, я наперед обрізав від гріха подалі там. І ще треба бьорн обрізати. Що я вам розповідав, що баночку я пшикав. Щоб більше. Чекайте. Угу. Ну що відео не чіпануло, воно чіпане. Я нагадав, що я думав, воно чіпануло, воно ще не успіло. Воно чіпане, ліпше обрізати. Мені проблем вже других не треба. Може би не чіпануло, але я не хочу проблем. Думаю, що чіпане за пару років. Або за це, так. Дуже вас прошу про актив, бо я розумію, вчора багато роликів ви не успіваєте прокоментувати. Сьогодні один ролик горизонтальний, прошу дуже коментуйте.
Сьогодні я попробую з цим Денісом Френдлі. З цим відосом. See you again, подивимося. Ну там, типу, страйка не було. Просто що заблоковане відео через популярну пісню, це все. Подивимося. Щось темніло, треба вмикнути світло. От зараз буде тупо, якщо протягом цього дотепер часу було темне зображення, зараз світло у вас. Ну. Тобто на телефоні, так. Не знаю, чи ми зараз зможемо ще тут другу пачку. Подивимося. Якась іншого кольору. Ну, в принципі, чути соняшнику олію. Я так чути олію. Тобто вони це обсмажували, це замітно. Інгредієнти борошна. А про олію нічого не написано. Наче імітація, нема олії. Пластівці картопляні. Я собі думаю за 20-й рік. Йолки-палки. Такий мені рік доставився крутий 2020, а я його, ну, не так, як я хотів, скористався. В принципі, в кінці ролику я кинув велик зняв. Ну, типу, непогано там монтаж був, але там мало такого вийти. Жаль, що не вийшло.
Що пройшло, те пройшло. Назад не вернеш. Хоча я туди теж багато зробив у відео, що успів, то успів. Хто не успів, той запізнився. Ось. Треба щось запити, бо вже не гоню. Знаєте, що я собі тут думаю? Можна би було. Але я сфоткався з двома пачками на прев'ю. Ну, в принципі, а що це? Можна це сфоткати. А, це ж не біда. Цю другу пачку на завтра я би купив Кока-Колу. Ми без Кока-Колу. Просто мені достатньо цієї однієї. Може, так і зроблю, бо щось не он це дуже друге їсти. Так, признаюся чесно. Певно, так і зроблю, так. Бо я ж не он це їсти. Тому буде друга пачка на завтра з Кока-Колою. Я передумав. Ну, значить, зефірки третю. Або дивіться. Завтра купую зефір, да. Так. Чекайте, серце. То коли чи пчихнути хочу, чи ригнути, відрижка. Отут у вас зразу тако защемлю. Ну, типу, ловить, так. Не інфаркт, а просто. Коротше, це мені буде забагато. Давайте, значить, післязавтра, тобто 3 травня, я Кока-Колу до цього. І ми це з Кока-Колу, так. То що забагато просто. Ви зрозуміли. Я знаю, що я зараз зроблю. Фоткаю з тією пачкою і вийде, що я одну пачку їм, так. Просто я думав, що це буде скоро. А це і так довге відео вийде. Раз. По-друге, зараз до 30 ми можемо не успіти. Поїсти, ага. Два. Ну і по-третє, це хімія. Мені одної пачки стало. До речі, з чаєм краще. Трохи краще. З чаєм поставлю 8 з плюсом.
Тато купив. А, вже викинув. Давніше. Якесь лимонне пиво вчора бахнули. Непогане. Ну, в принципі, лимон мені сподобався. Можна би було прореагувати, але щось боюся. Що я боюся? Ютуба. Я боюся. Який скаже, ти випиваєш алкоголь, не можна. Ну, попробувати можна. Коротше так, друге не починаю. Я по часу не вкладаюся ти. Коротше, ви мене зрозуміли, шановні друзі, товариші. І так відео довге. До чого я докопався? Так відео довге. Тому і так. Вже 22 хвилини йде. Так. Коротше, ми це все зараз доїдаємо. Це добро. До 30 і так не успію. Та 100% до 30. Мені треба економити, просто Реал ми знімав більше. Цей не зніме. Я монтувати не збираюся. Все. 30 чи... Яке 30? 3 травня з Кока-Колою. Або ще якийсь напіток. Давайте з колою ми вже пробували Чітос, тоді давайте поміняємо на фанту. Та, або спрайт попробуємо. Кріспі спрайтом. Ну, коротше кажучи, якийсь напій. Не знаю, якийсь подивився. Коротше, 8 балів. Не знаю, треба користуватися часом. І в комп'ютері робити ту діло, що треба зробити. А він такий слабенький, бо він ледве заспустився. Тобто, ті, хто мені писали, зараз скажу. Типа, змонтуй якісь ролики. Ну я взагалі-то хотів змонтувати для Тіктока, попробувати, чи там щось набере, не набере. Але розумієте, в принципі, монтажну програму можна було попробувати. Бо я би й сам хотів щось змонтувати, розумієте? Ну, поки що я не буду братися за свої завдання, стрьомно. Я не хочу побити, бо щось, не дай Боже, я щось зроблю. Чи психану, чи щось. Правительство, ну тобто начальство мами, її, скажімо так, м'яко закопає, але то не м'яко. Ну, коротше, буде великі проблеми, та. І знову буде через мене, та. Тому я ліпше Не моє, нічого не встановлюю. Тільки ж суто то, що я мав зробити, вирізати ті відоси, щоб не блоканув YouTube, і TheDenisFriendly хай буде теж там щось маю обрізати. То, що, коротше, в інтернеті, то я роблю. Щось закачувати не буду це робити. Почекаємо, поки в мене появиться комп'ютер. Тоді будемо щось монтувати і викладати. Хоча я би хотів у цьому році вже хоча б ці відоси викласти, бо у 24-му році щось мені четвірка не подобається. Хоча 10 років на Ютубі наступного року у мене буде. Блін, я щось таке собі для себе взяв, що четвірку є цифри, які я люблю, є цифри, які я не люблю. Люблю я круглі числа, не люблю. Четвірка, ну сімка ще більш. Коротше, четвірку не люблю, так. І так вийшло, що я перший свій канал у 14-му році зареєстрував. Ви зрозуміли, що я сказав? Не зрозуміли. Що я свій перший канал у 14-му році зареєстрував. Але та начхати на той перший канал. І так, головні відео де виходять на основному, за 16 рік. Так що все, чхати на той. Просто наступний рік я вже 10. Ну, але розумієте, в загальному 10 років наступного року, 24-го. Ну, а яка різниця, який твій був перший канал? Все одно ти на Ютубі вже 10 років. Бо з 24, з 14, наступний рік 10 років. Тобто можна в загальному все одно рахувати, що я на Ютубі наступного року 10 років. На Ютубі. Ну, типа, да, але. І типа і не хотілося б і ні, так. Просто 14 число. Ну, не люблю четвірки, це 14, 24. Хотів би 23-му ці контенти зробити. Вийде, може зроблю, не вийде, не зроблю. В 13-му році не було можливості зареєструватися, хіба в 15-му. А я зареєструвався у 14-му. Так я. Найкраще би хотів в 10-му зареєструватися, ага. Угу, ми тебе почули. Не буде так, доїдаємо. Коротше, доїдаємо, прощаємось, відос так довгий. Ще пару штук, давайте. Тут з 33 завершиться відос, ну але все. Так затягнули. Некрасиво, знаю.
А що зробиш? Треба прощатися. Коротше, це я розумно придумав. То, що я придумав. Купити на післязавтра. Просто я вже завтра собі точно запланував ті зефірки кольорові. Завтра їх беру. А післязавтра попробуємо тоді з Кока-Колою. Ну або з іншим напоєм. До речі, доктор Пеппер вже теж у багатьох містах появився. А щось у цьому магазині поки що доктора Пеппера нема. Треба аж в місто їхати. Ну, але частково воно вже в нашому містечку є. Ну, в місті, не тут, так. Добре, друзі, більше вас не затягую, з вами був Денис Дружній. Я вже сказав, значить, ми цю пачку пробуємо. Ви зрозуміли? Післязавтра. Який напій я вже сам підберу, подивитесь уже 3 травня точно дізнаєтесь. Ну і на цьому все. Пишіть, коментуйте. Всім пока. Бувайте. Да.